Вітаю вас! Дуже добра новина, перш за все, для українців. Тому відео на українській мові і ще й про економіку. Верховна Рада України прийняла законопроект, згідно якого з першого липня дві тисячі двадцять третього року ліквідується пільгова система оподаткування спрощенців два відсотки. Все. Погрались і хватить. Поверта... Ні, ну повертається, що було раніше, три-п'ять. Ви знаєте, там платиш податки, не платиш податки. Платиш П Д В, не платиш П Д В. Господи, податки. Ну, якщо, відповідно, не хочете платити П Д В, п'ять відсотків ви вільні. Система доволі проста. Платиш, ну, відповідно, три. Да, що стосується першої, другої групи, відміняються ці пільги, які давали можливість, ну, тимчасово не сплачувати. Все. Платиш всі податки, як було до війни. Фактично, повертається система оподаткування спрощенців, як було до війни. Да, і ще е, повертаються перевірки, в тому числі спрощенців, і саме основне, повертаються штрафи за відсутність касових апаратів. Да, і звертаю вашу увагу, що ті закони, які були прийняті до війни, про обов'язковість використання касових апаратів, діють. Це якраз депутати нагадали, що все, що прийняли, воно діє. Тобто, якщо у вас нема касового апарату, згідно, ну, вашої професійної діяльності вам він потрібний, обов'язково. Ну, якщо хто не розуміє, що значить професійна діяльність, пояснюю. Дивіться, ви спрощенець. Якщо ви не маєте справу із готівкою, ну, ваш бізнес, ви все безготівково. Вам перерахували, ви перерахували, вам перерахували. Ні, ну, інтернет-магазин, але виключно безготівково. Виключно. Касовий апарат не треба. Достатньо в смартфоні. Додаток, все. Будь ласка. А якщо у вас, ну, магазинчик, кафешка або так далі, касовий апарат обов'язково, обов'язково, а якщо хотіли, ну, це да. Ну, тобто, якщо є тільки готівка, касовий апарат. Готівки нема, касового апарату нема. Все дуже просто. Тому е, оці от сльози, рюмсення, крики, ой, бідні, ні, ні. Ніхто вас не примушує мати діло з готівкою. Ну да. Ну, організуйте бізнес так, щоб без готівки. Ну, не обов'язково ж ви самі розумієте, що на сьогоднішній момент є велика кількість інтернет-торгівлі. Дуже велика. Будь ласка, ніякої готівки. Працюйте. Інтернет-послуги теж. Ну, ви самі знаєте, що можна е, не брати. Ну, от ви не, не берете в розрахунки готівку. Все безготівкове. Касовий апарат не треба. Є готівка? <laughs> Зразу касовий апарат. Так що все просто. Ну і відповідно тепер штрафи повертаються, якщо не буде, оштрафують. І перевірки повертаються. Це, скажімо так, е- Дуже добра реформа. Просто, знаєте, от, от це якраз те, що треба економіці України. Щоб отак от кнутиком пройтись як слід. О. У нас е, радикально зменшиться кількість контрабанди. Радикально, ви навіть собі уявити не можете. Тому що, е, на жаль, відсутність касового апарату – це можливість, ну, контрабанди. Класика. Завезли контрабанду. Через мафіки розкидали, там хлопці касового апарату немає. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. А тепер якщо апа! І не вийде. Ні, ну, звичайно, зразу весь не вб'єш, але дійсно радикально зменшиться кількість, кількість контрабасу. Ось зменшиться. Так що це добре. Ну, дивіться, там, звичайно, це рахували фахівці податкової, зразу податкової. Вони порахували, що завдяки оцим змінам надходження до державного бюджету збільшиться як мінімум на п'ятдесят відсотків. Можливо, можливо навіть більше. У нас хлопці, ну, зарвались. Ну, якщо пам'ятаєте, коли вводили цю пільгу рік тому, ну, вважали як, що ми введемо цю пільгу і бізнес такий чесний, такий правильний, патріотичний, буде податки сплачувати, допомагати армії. А він, мерзотник, почав собі в карман набивати. А знаєте ж, з усіх сторін. Контрабанда пішла, фальсифікат, мойка грошей, ой, аж гудить, аж гудить, куди там, ти що? Який патріот? Умоляю вас. Там цікаво, скільки раз не звертали, що ви щось розумієте, війна. Да, ми то, то, а, а, а ми з кумом крадемо тільки для себе, да. Тепер говорить, все, хлопці, хватить. Покрали і хватить. Тепер все. Буде по-людськи. Ні, я розумію, що якась частина бізнесу не задоволена, якась частина, не всі. Тому що, дивіться, в нас спрощенці різні. Є дійсно спрощенці, де, говорить, клейма нема достати. Там злочинець на злочинця. Не заперечую. Ну і не тільки в нас, і в Росії таке добро є, і в Білорусі, і в Європі таке. Ну, ну дивіться, шахраї, різні там крадії, вони завжди існують. Ну, як, з ними борються, але не допомагають. І та, є в нас частина спрощенців, ну, ну просто злочинці. Давайте просто злочинці. Вони не податки не платять, обкрадають, тільки займаються різними аферами є. Але частина. А частина спрощенців працює чесно. Молодці. І якраз для їх, для їх це добре. Тому що, ви ж розумієте, яка ситуація. Працює людина чесно. Ну, не, не займається махінацією, контрабандою не торгує. Фальсифікатом. Ну, хоче, ну, вона взагалі хоче працювати, ну, і працює, говорить, не хочу я, ну, мазатись. Але виходить, що так, як вона працює чесно, то їй треба це сплачувати, вона тут, не скажімо так, попадає в таку неприємну ситуацію. А ці, які шахраї, і Самі розумієте. І получите, о, ви бачите, у них такі ціни, а у вас, да. Але ж людина чесно працює. Да, от, звичайно, податки сплачують ціни вищі. Тепер буде добре. Ні, ну дійсно добре, тому що я говорю, для тої частини бізнесу. А я вважаю, що якраз от у нас більша частина спрощенців дійсно хоче працювати по-чесному, не хоче мазатись. Але оці, як сказати, тепер їм буде проще. Да, працюєш, да, сплачуєш, да, от безготівково платежі, да. Ну, бачиш, наші податки мізер. Ой, навіть якщо ви ці п'ять відсотків, це ж мізер. Мізер, це ж не гроші, там копійчинка. Хіба це гроші? Де ви бачите такі податки? Це офшор на офшорі, люди добрі. Ну, будь ласка, не хочете е, по спрощеній, загальна система, ви знаєте там. І П Д В, да, і податок на прибуток, да. А як ви? Ну, будь ласка, ніхто ж вас не забороняє. Вона ж вибираєш, хочеш по спрощеній, хочеш на загальній системі. Працюєш спокійно, без проблем, ніяких проблем нема. Податки сплачуєш, ну, відповідно, є прибуток, сплачуєш, нема, не сплачуєш там у праці. Будь ласка. Тому я говорю, що от така от, оце якраз є реформа економічна. От такі економічні реформи якраз Україні потрібно, щоб, знаєте, так відчувалося, що це Україна. А то всякі там базікання, оце зробимо, оце, оце не працює. А от оце корисно. Так що, поздравляю вас з саме справжньої економічної реформи. Ну, довгенько якби запускали, але нічого, запустили. Молодці, молодці. Там хочуть іще трішечки е, реформу зробити до зарплати. Ну, ну поки що ще не прийняли, там це обговорюють. Ну, це мається на увазі, е, щоб менше було шахрайства <laughs> з зарплати. Ну, побачимо, що все вийде. А це дійсно. Зробили цю операцію, зробили ці дії, і тепер у нас дійсно надходження до державного бюджету зросте. А під час війни це дуже важливо. Ви ж не забувайте, що для того, щоб перемогти, треба гроші. І та обставина, що частина бізнесу не хоче платити, це неправильно. Треба, щоб платили. І тоді ми точно переможемо. Все. Дякую вам за увагу. Всього найкращого. Ну і Україна переможе. До побачення.